Уявіть собі життя в місті, де щільність населення більше мільйона людей на квадратний кілометр, де вільно продають собаче м'ясо, процвітає наркоманія, проституція, та й взагалі панує тотальний хаос. І ні, я зовсім не пропоную вам перетворитись на героя науково-фантастичної антиутопії. Адже прототип описаного місця існував в реальності. Мова про місто-фортецю Коулун, яке дуже довгий час бентежило серця жителів навколишніх районів Гонконгу. Для початку трохи історії, не бійтесь, нудно точно не буде. Попереду тільки шокуючі факти, які перевернуть вашу уяву про архітектуру, дизайн, а може й життя взагалі. Отже, поїхали. Все почалося саме з солі. Так, вам не почулось. Для контролю за торгівлею цим товаром у Гонконгу було створено форпост. Чи не подія, скажете ви. Побудували та й побудували, що з того? Не зовсім, адже саме цей форпост через сотні років стане просто унікальним явищем архітектури. Але все по черзі. Аж до початку 19 століття нічого дивного там не відбувалося. Звичайна кам'яна будівля, 30 стражників всередині та й по всьому. Але тодішня влада Китаю вирішила укріпити військову споруду. Так майбутній Коулун перетворився на форт з величезною стіною, а кількість його мешканців стала поступово зростати. Не минуло й 100 років, як там вже жило понад 700 людей. А саме місто стало постійною причиною суперечок між Китаєм та Великою Британією. Адже обидві держави змагалися за право влади над його територіями. Потім до боротьби за місто приєдналася ще Японія, але то вже зовсім інша історія, яку вам розкажуть на каналі «Історія без міфів». А ми тут про дизайн та архітектуру. Тому, зрештою, всі країни, які коли-небудь претендували на володіння Коулуном, відмовились від своїх планів. І місто залишилось неконтрольованим осередком злочинності та безкарності. Але ж як звичайна фортеця перетворилася на саме густонаселене місце на землі? У 1945 році місто стало прихистком для 2000 біженців, які рятувались від громадянської війни в Китаї. Це стало початком нової ери Коулуна. Сюди з'їжджалися всі ті, хто тікав від закону. Адже ні Китай, ні Велика Британія не квапились втручатись в життя міста. Всього за кілька років населення міста подвоїлось. Це було вже гнітуче видовище. Дерев'яні халупи, які побудовані без дотримання елементарних правил безпеки. Ані влади, ані порядку, ані страху бути покараним. Через все те і сталося те, що сталося. Пізніше це гнітюче видовище розбавила ще пожежа, яка зруйнувала понад 2,5 тисячі будівель. Без даху над головою опинилося більше 3,5 тисяч людей. Логічно було припустити, що історія Коулун на цьому скінчилась. Але ні, де там. Його мешканці не подумали шукати нове місце прихистку. Замість цього вони вирішили відбудувати місто. Використання більш надійних матеріалів, бетону та цегли дозволило спорудам рости вгору. Так Коулун поступово став нагадувати справжній людський мурашник. Будинки стояли в прямому сенсі один на одному. В них не було й натяку на каналізаційну систему чи якісь інші блага чи комунікації. Попри це, кількість населення міста зростала і далі.
І приблизно десь в 60-х роках Коулун перетворився на відокремлений світ, де на 2,5 гектара мешкало приблизно 33 тисячі осіб. За деякими джерелами максимум досягав навіть 50 тисяч. Тільки уявіть собі, десятки тисяч людей жили всього-навсього в 350 будівлях. Я підрахував щільність населення в Коулуні і був у шоці. Майже 1 мільйон 300 тисяч людей на квадратний кілометр. Для порівняння, у Токіо, найбільш густо населеному місті на землі, зараз 6400 людей на квадратний кілометр. У Києві на час останньої переписі населення 3111 осіб. 3111 і 1 мільйон 300 тисяч. Відчуваєте різницю? Життя там нагадувало нескінченну подорож у забитій маршрутці, якийсь сюрреалістичний гуртожиток, та що завгодно, тільки не нормальне місто. Архітектори та будівельники Коулуна вражали своєю винахідністю. Будинки були зведені і продумані таким чином, що мешканці могли тижнями не виходити з них, адже на верхніх поверхах, з'єднаних між собою, розташовувались крамнички з усім необхідним. До речі, найвища будівля міста була 14 поверхів. Хто зна, можливо, якби не аеропорт поблизу, вони б досягали і більших висот. Усе, що я розповів вам до цього, можна було б виправдати. Можливо, не було в мешканців міста іншого виходу, або не хотіли вони нічого змінювати у своєму житті. Це був їхній вибір, який нікого крім них не стосується. Можна було б, якби не той факт, що Коулун став притулком для наркодилерів, дівчат легкої поведінки, нечесних торговців і, як результат, розсадником хвороб, наркоманії та розпусти. Пам'ятаєте той анекдот з дитинства? З'їж 4 чебурека та збери собаку. Так от, в Коулуні то були далеко не жарти. Там дійсно вільно торгували собачим м'ясом. Та й дійсно, чому ж не заробити, якщо тобі не санстанцій, не інших інспекцій? Але навіть це все ще квіточки. Тому що далі містом зацікавились та заволоділи найвпливовіші китайські мафіозні структури та організації. Так звані тріади, вони підім'яли під себе весь нелегальний бізнес. Але держава знову просто спостерігала. Складається таке враження, що в Коулуні ніхто не працював. Зрештою, потрібно ж було десь брати кошти на азартні ігри, наркотики і інші розваги. Працювали. Працювали ще й як. Там були і архітектори, і юристи, і лікарі, і ніхто з них не мав ліцензію на свою діяльність. Як слідство, низька якість послуг, але так само низькі ціни на ці послуги. І тому можливість зекономити приваблювала людей з інших міст. Тому бізнес в Коулуні просто процвітав. Ще одна сфера, якою могла похвалитись фортеця – виробництво. Там функціонували десятки фабрик та заводів. Деякі підприємства виготовляли чудову продукцію, підробні джинси, сумки, які йшли на експорт. Але й тут не обійшлось без одного але. Вести бізнес в Коулуні можна було без дотримання будь-яких норм, пожежна безпека, гідні умови праці. Ні, не чули. Отже, трошки підсумую все сказане раніше. Коулун був самостійним та не зовсім здоровим живим організмом, повністю відрізаний від зовнішнього світу, його мешканці потерпали від злочинності та антисанітарії. Пам'ятаєте, що відбувалося в прогресивному світі в другу половину ХХ століття? Перший сеанс зв'язку за допомогою інтернету, приголомшливий розвиток телебачення, люди полетіли в космос.
А в Коулуні в той час не в кожному домі була електрика. В світі з'явився прототип джакузі, а в цей час всі мешканці Коулуна отримували воду з муніципальних труб та 70 керниць. Далі більше, там навіть право людей на повітря повністю ігнорувалось. Будинки були буквально склеєними один з одним. Доходило до того, що деякі вулиці потребували цілодобового освітлення. Адже поєднані, склеєні між собою споруди, сонячне світло просто туди не потрапляло. Чому ж влада нічого не робила, справедливо запитаєте ви? Ну тому що, пам'ятаєте, Китай і Велика Британія просто не могли домовитись, кому належить це місто. Потім вони просто вирішили дати йому спокій і не дивитись туди через велику проблемність та великий рівень напруги навколо цього міста. А потім ситуація взагалі вийшла з-під контролю. Поговорюють, що поліціянти боялися зайти в місто і заходили тільки великими групами. А що, дійсно страшно? Тріади, неконтрольована зброя, одурманені наркотиками люди. Але все ж таки в 70-х роках поліція наважилась, і в місто було організовано кілька рейдів. Як слідство, вилучення майже 2 тонн наркотичних сировин, а також арешт 2,5 тисяч осіб. Окрім цього, самі мешканці міста також розуміли, так жити не можна. Були прояви здорового глузду. Вони організовували загони добровольців, які супроводжували самотніх жінок додому, долучалися до наведення порядку в місті і тріади. Так-так, члени могутніх злочинних організацій створювали команди для прибирання сміття. Також вони виступали буквою закону і допомагали вирішувати суперечки між підприємцями. Насправді нічого дивного в цьому немає. Адже в тріадах панувала залізна дисципліна. Порушення залізних правил тут було рівнозначно смерті. В кінці кінців вжиті заходи привели до того, що ситуація зі злочинністю поліпшилась. На початку 80-х років її можна було навіть назвати контрольованою. Але попри це, все ж таки, місто-фортеця зникло з лиця землі. Ба більше, його просто знищили, стерли, розчавили. Перші спроби позбутися міста були давно і не дали результату. Тоді знищили кілька хатин на околиці міста, але мешканці збиралися та чинили опір. Але, як кажуть, чому бути, того не минути. І в 1987 році все ж таки було прийнято остаточне рішення ліквідувати Коулун. Низька якість життя, тотальне беззаконня. В цьому місці заважало в першу чергу Китаю і було як бельмо на оці. Мешканцям навіть виділили компенсацію 350 мільйонів доларів. Проте вона, звісно, їх не задовільнила, тому що їх виселили примусово. Чи так же необхідно було це робити? Чи неможливо було реорганізувати місто з точки зору архітектури? Напевно, це просто було нерентабельним, такий варіант навіть не розглядався. Натомість на території колишніх трущоб запланували зробити парк. І вже в 94-му році знесення легендарного міста було завершено. А вже рік по тому міський парк, оточений стіною Коулун, офіційно відкрив свої двері для відвідувачів. Зараз поціновувачі кримінальної романтики можуть відвідати парк та доторкнутися до того, що залишилось від колишнього міні-всесвіту. Адже не все було знищено, і я вважаю це круто. Тут залишили 3 старі криниці та 5 каменів з написами, а також залишки південної брами, які також залишились, були навіть визнані пам'ятками архітектури. Однак, що не кажи, ці сліди минулого просто потонули в сучасності. Численні сади, павільйони, тераси, а справжній Коулун залишився тільки в пам'яті тих, кому довелось там жити чи хоча б просто побувати.
А ви раніше чули про це неймовірне місто? Діліться своїми враженнями в коментарях, підписуйтесь на мій канал, напишіть мені обов'язково, чи подобається вам така рубрика. В цій рубриці я хочу вивести дизайн і архітектуру з банального поля і розказувати більше про неї, і розказувати про все це в більш творчому та пізнавальному контексті. Тому обов'язково лайк, коментар, репост і до зустрічі в нових відео.